<clears throat> Я не знаю, що говорити. <laughs> Я довго думала, як зробити привітання на початку відео водночас оригінальним, але не крінжовим, і, якщо чесно, то нічого не придумала. Тому давайте почнемо зі стандартного привіт. Мене звати Настя, ви на каналі Volpiks Books, і тут я говорю про книги. Намагаюсь. В січні я прочитала 8 книг, і я цьому дуже радію, тому що я нарешті повернулася до своєї норми читання, бо бути книжковою блогеркою і читати по 2 книги на місяць – це доволі тяжко. Постійно приходиться щось видумувати, танцювати з бубном, щоб зробити хоч якийсь притомний контент. Для тих, хто бачить мене вперше, YouTube для мене, звичайно, новинка, але я вже майже 3 роки веду свій книжковий блог в Інстаграм. Я залишу на нього посилання, якщо вам раптом буде цікаво, то ласкаво прошу на мою книжкову сторінку. Перед тим, як перейти до основної частини відео, я мушу вам розповісти про свою систему оцінювання книг. Вона в мене нестандартна, і у вас можуть виникнути питання, що це такі за дивні оцінки 4,2, 3,6, чому взагалі так мало п'ятірок. І в мене є на це невеличке пояснення. Рік тому я зрозуміла, що не всі книги, які я оцінюю на 5 із 5, вони рівні між собою. Деякі книги взагалі об'єктивно не могли мати таку високу оцінку, але вони, наприклад, мені так потрапили в настрій, там були класні персонажі або те, що я дуже люблю, і тому я ставила їм п'ятірку, бо не могла поставити щось нижче, бо тоді б здавалося, що вони мені не сподобалися. І так постало питання справедливості, і тому тепер я оцінюю книги по 5 важливим для себе пунктам. Це емоції, цінність книги, унікальність, стиль автора і моє захоплення цією книгою. Після чого я підбиваю якесь середнє значення, де я там оцінила кожен пункт від 1 до 5. І так виходить, що не завжди книги отримують якесь ціле число, і через це так і виходить 3,6, 4,2, ну, щось типу того. Думаю, ми вже трішки звикли один до одного, і я вже можу починати розповідати, що я прикольного і неприкольного прочитала у січні. Розповідати про книги я буду від найкращого до найгіршого, тому що якщо ви не додивитесь відео до кінця і не дізнаєтесь мою думку про книгу «І зійде крига», то я це якось переживу. Але якщо ви нічого не дізнаєтесь про мою нову улюблену книгу «Мідноголовий демон», то я також це переживу, але мені буде трішки сумненько. З улюбленими книгами завжди важко, тому що я водночас хочу кричати про них всім, всім радити, щоб ви читали її, але якщо моя улюблена книга стане вашою улюбленою книгою, то я почну ревнувати. Це не прикол. Коли я бачу відео інших блогерів, де вони розповідають про своїх фаворитів і там є мої крихітки, я справді починаю думати, це не твоя улюблена книга, це моя улюблена книга. У «Мідноголового демона», в принципі, не було шансів мені не сподобатись по трьом причинам. По-перше, це лауреат Пулітцерівської премії, а мені всі переможці цієї премії прям дуже заходять. По-друге, у цієї книги на Goodreads рейтинг 4,49, а Більший рейтинг я бачила тільки у Сандерсона, тому це мене дуже заінтригувало. По-третє, це ретейлінг або сучасна адаптація, називайте як хочете, Девіда Копперфілда, тільки з матюками. Дікенса я обожнюю, матюки в книгах теж, тому нічого дивного, що ця книга перша з серпня місяця, яка отримала від мене 5 з 5. Хоч мені подобається Дікенс, я, на щастя, ще не читала Девіда Копперфілда. Чому на щастя? Тому що я мала змогу прочитати «Мідноголового демона» як своєрідну книгу і постійно не порівнювати, де тут відсилки, що тут інше. Але тепер я хочу десь наприкінці цього року прочитати Девіда Копперфілда, щоб потім перечитати цю книгу і вже їх порівнювати, шукати відсилки, що тут схоже, що тут своєрідне, не взято з оригіналу. В принципі, якщо у вас є багато часу, то ви також можете це зробити. Книга починається з того, що наш головний герой народжується. Народжується він в брудному трейлері, поки його мати в відключці, вона п'яна, обдовбана. Через те, що він народжується в сорочці, тобто на колоплідному міхурі, він мало не вмирає. Але, на щастя, їх сусідка, в якої вони орендують цей трейлер, заходить перевірити, як там його мати, і рятує його. Мати в Деймона дуже молода, як ви могли зрозуміти, має проблеми з алкоголем та наркотиками, а батько помирає незадовго до його народження, і інших родичів він не має. Знаю, що звучить все дуже печально, але, на щастя, сусіди їх, в яких вони орендують трейлер, вони дуже милі люди і ставляться до Деймона як до частини своєї родини і піклуються про нього як тільки можуть впродовж цієї книги. Якщо коротко, то сюжет книги розповідає про життя Деймона від дитинства до його дорослішання, про нього, про людей, яких він зустрічає. Сумне, хороше, сумного, звичайно, більше. Дуже дивно, що на самій книзі ніде немає позначки, що це 18+, хоч на сайті видавництва є примітка, що це книга 18+, що вона містить нецензурну лексику та вживання наркотиків. Першого і другого в цій книзі дуже багато, в якийсь момент наркотики взагалі сприймаються як один із головних героїв цієї історії. Я спокійно до цього відношусь, мені навіть було цікаво, але я маю вас про це попередити. Читання цієї книги легким і розважальним точно не назвеш. Думка, що за пиздець впродовж цієї книги від початку до кінця, точно вас буде супроводжувати, але воно того варте. Насамперед через те, що це дуже гарно написано. І я навіть пожалкувала, що я більше не клею стікери, тому що там було багато прекрасних цитат, які б я могла вам зараз зачитати, але я цього не зроблю. Тому доведеться повірити мені на слово, що письменниця справді дуже талановито і гарно пише. Блін, видайте ще щось з її книг, будь ласочка.
Якщо вам сподобалась книга «Мідноголовий демон», то я думаю, що вам можуть сподобатися ще такі три книги. «Скляний замок» Джанет Волс – це взагалі одні з моїх найулюбленіших мемуарів, «Шагі Бейн» Дуглас Стюарт та «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема. До речі, ця книга також буде далі в відео, бо я її також прочитала в цьому місяці. Рухаємося далі. Наступна книга – це «Не відпускай мене» від Кадзуо Ішігуро. А, клас! Я не буду перезаписувати. Це було моє перше знайомство з автором, і пройшло воно просто неймовірно гарно. Тепер я хочу купити всі книги, які видавались українською. ВСЛ просто видали їх дуже шикарно. Але я не спішила купувати їх до знайомства з письменником, бо могло вийти так само, як з Пратчетом, коли я накупила 20 з чимось книг через те, що вони дуже гарно видані, і я думала, що якщо всім подобається, то і мені сподобається. А виявилося, що Пратчетт поки що це not my cup of tea. Складно буде вас зацікавити цією книгою і нічого не наспойлерити, але я спробую. Давайте почнемо з того, що це антиутопія. В нас є головна героїня Кеті. Їй, я не пам'ятаю точно скільки, але щось в діапазоні від 25 до 30 років, і вона працює опікункою. Вона піклується про донорів, які відновлюються після виїмок, це так називається в книзі, і готуються до наступних операцій. Багато її підопічних, коли дізнаються, що вона виховувалась в школі-інтернаті Гейлшем, приходять в захват і просять її розповідати історії про її дитинство, перебування в цій школі. Через її спогади ми дізнаємося, хто вона, що це за донори, в якому альтернативному всесвіті вона живе. Мені дуже сподобалась атмосфера цієї книги, вона така меланхолійна, ідеально підійде для осінніх читань. Задум цієї книги і оце головне питання, яке задає Кадзуо Ішігуро, воно ще довго буде з вами після прочитання цієї книги. Не відпускай мене, вас ще довго не відпустить. Я поставила їй 4,6 із 5. Щось дуже схожого на цю книгу я не знаю, тому я просто порекомендую вам три класних, на мою думку, антиутопій. Олдос Хакслі, який чудесний світ новий, 451 градус за Фаренгейтом Рей Бредбері і Оповідь служниці Маргарет Етвуд. Я була впевнена, що ця книга стане для мене п'ятизірковою, але я отримала не зовсім те, що я очікувала. Щось все одно прикольне, але не те. Я говорю про новинку від лабораторії «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема. Тут доволі дивна анотація, і я б, напевно, не радила вам її читати, бо вона розповідає сюжет від середини книги і майже до самого кінця. Не сказала б, що ці спойлери багато чого зіпсували, бо сюжет тут як такий не дуже важливий, але це все ще відчувалось дивно, наче 200 сторінок позаду, а ми ще й не дійшли до суті. Ця книга охоплює 30 років життя наших головних героїв від дитинства до підліткового віку, ну а потім і дорослі роки. Через життя Джонатана, Бобі і Клер автор розповідає про суспільство, проблеми тих часів, страхи та захоплення в різні десятиліття. Для свого часу книга була написана в 1990 році. Це була доволі смілива історія, тому що автор розповідає про гомосексуальність, вживання наркотиків неповнолітніми, СНІД та нетрадиційні сім'ї. Але читаючи зараз, я вже не могла відчути, що підняті теми мають провокувати та викликати якісь емоції. Мене зачепила тільки тема вживання наркотиків серед неповнолітніх, і то скоріше через їх батьків, бо їх виховання було таким пофігістичним, тупим і дуже безвідповідальним. Авторський стиль мені сподобався, персонажі не дуже, але книгу я залишаю на своїх поличках і планую колись перечитати, бо тут дуже класно передана оця атмосфера тих часів. Видно, що автор сам жив в ті часи, і він пише про те, що тоді його хвилювало, з чим він переймався. Оцінила я цю книгу на 4,2 із 5. Якщо вам сподобалась книга «Дім на краю світу», то я можу вам порадити ось такі три книги. «Мідноголовий демон» Барбара Кінгсолвер, «Припини свої вигадки» Філіп Бессон. Трішечки дивна рекомендація, але коли я читала першу частину книги, то в мене були постійні асоціації головних героїв з Арі та Данте з книги «Арістотель та Данте розкривають таємниці Всесвіту». Також в січні я прочитала другу частину трилогії «Голодних ігор». Це було моє перше знайомство з цією підлітковою легендарною антиутопією. Хоч це дивно, бо саме в моєму підлітковому віці що фільми, що книги були просто на піку популярності. Потрібно тоді було їх і читати, бо зараз 27 років, коли я читаю цю книгу вперше без відчуття якоїсь ностальгії, то воно мені вже не заходить так, як могло зайти колись. Я прям відчуваю, що я втратила той час, коли потрібно було читати цю трилогію і насолоджуватися нею. Третю частину я ще не починала читати, може вона змінить моє ставлення. Може це просто друга частина не дуже вдала, бо перша книга мені справді сподобалась набагато більше. От коли я дочитаю всі книги, тоді я зроблю нормальний відгук, а поки що це 4 із 5, а першу книгу я оцінила на 4,2 із 5. Тут, до речі, легко з рекомендаціями, якщо вам подобаються «Голодні ігри», то я можу вам порекомендувати ось такі три підліткові антиутопії. «Дивергент» Вероніка Рот, «Першому гравцеві приготуватися» Ернест Клайн і «Той, що біжить лабіринтом» Джеймс Дешнер. «Лист незнайомки» – це дуже коротке оповідання Штефана Цвайга або Стефана Цвейга, як вам більше подобається. І, якщо чесно, я взагалі не розумію, чому його видали окремою книгою, а не зробили якусь збірку оповідань. Мені здається, це було б більш логічно. Просто подивіться на цей шрифт, подивіться на ці відступи, і це всього сторінок 60 тексту.
Я читала це дуже повільно, наскільки могла, і все одно це було менше години. Скажу одразу, що я не фанатка короткої прози, і мало хто, окрім О. Генрі, може мене нею зачепити. Але задум цієї книги звучить дуже цікаво і є про що подумати після прочитання, хоч, якщо чесно, реалізація мені не дуже сподобалась. На свій день народження письменник отримує величезного листа, де йому пише незнайомка, жінка, в якої помер син від хвороби, і вона відчуває, що теж скоро помре. Підбита горем, вона вирішує зізнатися письменнику, що вже багато років він є її єдиним коханням величезним, хоч сам він її, напевно, не знає. І в цьому листі вона розповідає, як взагалі так вийшло. Я не знаю, як ця історія сприймалась 100 років тому, напевно, як історія трагічного кохання, але коли я зараз читала, то ця жінка, вона, по-перше, мене бісила, по-друге, вона мене лякала. Така кріпова, недалека сталкерша. Але ось ця думка, ким ми є в житті інших людей, вона дуже цікава. Можливо, є людина, імені якої ви навіть не згадаєте, але в її житті ви все ще той персонаж, якого вона часто згадує, можливо, в хорошому, можливо, в поганому світлі. Оцінила я книгу на 3,6 із 5, і в цей раз мені немає що вам порадити такого схожого. Ось ми і підійшли до головного розчарування цього місяця напрочуд <laughs> Блін. Ось ми і підійшли до головного розчарування цього місяця напрочуд кмітливі створіння. Я так хотіла цю книгу, так чекала. Я не вірила в те, що вона мені може не сподобатись, а вона взяла і не сподобалась. Я не розумію, чому на Goodreads у неї така висока оцінка, бо крім розумного та саркастичного восьминіга, тут взагалі немає нічого вартісного. В центрі сюжету гігантський тихоокеанський восьминіг Марселус, який живе в неволі в океанаріумі вже 1300 днів. Восьминоги вони живуть всього 4 роки, а це означає, що до кінця життя йому залишилось щонайбільше 160 днів. Марселус дуже розумний та смішний персонаж, він помічає абсолютно все і вважає людей напрочуд кмітливими створіннями. Друга головна героїня – це Това, їй 70 років, і вона прибиральниця в цьому океанаріумі. Това відчуває себе дуже самотньою, бо її чоловік не так давно помер від хвороби, а її єдиний син вже 30 років вважається безвісти пропавшим. Марселус любить вночі вилізти зі свого акваріуму, щоб пролізти в акваріум до інших риб і добряче так повечеряти, але одного разу він запутається в дротах і так би й помер, якби Това його не врятувала.
В принципі, так і зароджується їх така дивна дружба. Звучить дуже цікаво, але написано не цікаво. Я, якщо чесно, змушувала себе дочитувати останні 150 сторінок і могла, в принципі, цього не робити, бо все, що я думала, тут станеться, тут воно і сталося. Це максимально такий передбачуваний та простий сюжет. Тут ще є такий персонаж Кемерон, 30-річна бідося, і він мені був дуже неприємним, коли починались розділи від нього. Я просто так читала через абзац, щоб перевірити, чи я щось важливого не втрачаю. Ну, чесно, я таких дебіків давно вже не зустрічала в книгах. Тому ця книга отримає від мене 3 із 5, тому що, ну, щось прикольне тут було. Якщо вам сподобалась книга напрочуд кмітливі створіння, а тим паче, якщо вона вам не сподобалась, то я можу вам порадити ось такі три книги. Те, що видно звідси, Маріана Лейкі, Чоловік на ім'я Уве Фредрік Бакман та Столітній чоловік, що виліз у вікно і зник Юнас Юнасон. Це взагалі найсмішніша книга, яку я в житті читала. Я все ще в пошуках ромкому, який поверне мені любов до цього жанру, але в цьому місяці мені все ще не щастить. Зійде крига – це не мій тип ромкомів, я навіть не знаю, чи можна це назвати ромкомом, тому що, ну, тут не смішно. Скоріше, це просто, знаєте, спортивний любовний роман, де дуже багато spicy сцен. Вже на 200-й сторінці я втомилась від цієї книги, потім, звичайно, стало трішки краще, але під кінець знову стало гірше. Бо тут просто 600 сторінок з пустого в порожнього, ну, тут немає сюжету на таку кількість тексту. Головні герої цієї книги навчаються в спортивному університеті. Вона фігуристка, він капітан хокейної команди, обидвоє такі красиві, сексуальні, популярні тусовщики. Дивно, що вони не те, що не були знайомі, вони один про одного нічого не знали, про всіх інших, хто навчається в цьому університеті, вони знали, а один одного вони побачили вперше тільки після однієї халепи. В цьому університеті є дві льодові арени, одна для хокеїстів, друга для фігуристів. Але так сталося, що генератор однієї з цих арен було зламано, і тепер вони мають ділити один каток. Через це починається конфлікт між нашими героями, який потім перетворюється в кохання, звичайно. Також оцінила цю книгу на 3 зірочки із 5. О, <laughs> єдине, що було прикольно в цій книзі, це Генрі та сталеві нерви Нейта. До речі, про Генрі буде третя книга з тієї серії, і її, напевно, я б хотіла прочитати. Я ще їх не читала, але українською вийшло 3 спортивних романи, які можуть вам сподобатись. «Зіткнення» Бал Кабра, «Вище неба» Ліз Томфорд, «Наче сніг падаємо» Дейт Айла. Ще сьогодні РМ відкрили передзамовлення на книгу Ель Кеннеді «Угода».
Вона також щось там про хокеїстів. І остання книга в цьому відео «Літо порушених правил», в якій ніяких правил не було порушено. Я думала, що це ромком, але виявилося, що це young adult історія. Трішечки не те, на що я розраховувала, але якби не крінжова любовна лінія, то мені, може би, навіть сподобалось. Головна героїня книги – це 18-річна Мередіт, яка разом з батьками приїжджає на острів, де в них є літні будиночки. Вони їздять туди кожного року, але вже десь 2 роки, я точно не пам'ятаю скільки, вони туди не їздили, бо старша сестра Мередіт, Клер, вона померла. І, звичайно, сім'ї було не до відпочинку на морі. Приїхали вони не тільки на відпочинок, там зібралася вся їх величезна родина та друзі, щось більше 100 людей, бо кузина Мередіт виходить заміж. У цієї родини є традиційна гра, гра в асасина, правила там дуже прості. Кожен гравець отримує записку з іменем своєї жертви і має від неї позбутися за допомогою води. Зазвичай це водні пістолети, але можна будь-як. Коли ти вбиваєш свою жертву, ти забираєш у неї записку з іменем її жертви, і ось так, поки не залишається один живий асасин. Сестра Мередіт дуже любила цю гру, і тому наша головна героїня вирішує, що будь-що, але вона має виграти цього року, щоб так вшанувати пам'ять своєї любої сестри. Але на острові вона закохується всього за якихось 2 дня в симпатичного брата нареченого, вони вкладають альянс, і вона розуміє, що тепер під загрозою не тільки перемога в цій грі, а й її серце. Ось так. Ось ця гра в асасина разом з літньою атмосферою – це єдине, що мені дуже сподобалося в цій книзі. Любовна лінія от взагалі не моє, бо так все швидко відбувалося. Ще позавчора вона не знала його, а тут вже він кохання всього її життя, та й фліртували вони дуже крінжово. Замість цієї книги я б вам порадила ось такі 3 young adult історії з літньою атмосферою. «Кохання та джелато», «Літо, коли я стала вродливою» та Сара Дессон «Безсоння на двох». Ось таким був мій читацький січень. Сподіваюся, що лютий буде набагато кращим. Діліться в коментарях своїми найкращими та найгіршими книгами. І до зустрічі в нових відео.